Вітаю вас! Продається будинок площею 52 квадратних метри на ділянці площею 25 соток в селі Велика Севастьянівка.
Велика Севастянівка – село в Уманському районі Черкаської області, розташоване на обох берегах річки Сорока. Населення становить 2501 осіб.
Відстань до міста Христинівка – 19 кілометрів, до міста Умань – 45 кілометрів, до міста Кропивницький – 205 кілометрів.
Продам житловий будинок в затишному місці з меблями та великим городом. Земля приватизована під обслуговування будинку, зроблені всі документи під продаж. В дворі є електрика та газ, газове та пічне опалення. В радіусі 2 кілометрів великий сосновий ліс. Хата для тих, хто хоче тишу і спокій. Тут вас ніхто не знайде, окрім Господа Бога. Можливий торг.
Ціна 4500 доларів, договірна. Посилання на цей будинок в коментарях під відео.